Он наводил пистолетом. Здесь на всех вот так вот поворачивался и пистолетом. Я испугалась, убежала и спряталась за прилавки.
Зухвалий напад стався тут. Просто посеред білого дня в обідню перерву напали на ювелірку у тихому торговельному центрі столиці.
Двоє грабіжників зайшли через ці двері. У торговельному центрі чоловіки розійшлися. Один попрямував до ювелірного магазину, а інший залишився пильнувати ситуацію тут, аби не наскочила охорона чи то поліція.
На момент скоєння нападу там перебувала тільки продавець. Е, Жінка побачила двох невідомих, які зайшли у приміщення, е, при цьому погрожували їй пістолетом та гранатою.
Поки один чоловік змітав усі коштовності у сумку, інший із пістолетом та гранатою у руках залякував продавців та відвідувачів.
Как он мне сказал, говорит, э, положила, говорит, телефон и рот закрыла и сиди на месте. Свидетель был, так он ему угрожал. Он ему поставил пистолет, э, это вот, на висок.
Нахабні нападники впоралися за кілька хвилин і хутко втекли. А де ж цей час була охорона?
Ми до столички нічого не маємо. У них є своя охрана.
А ви чули, як вас кликали чи охорону?
Ну тут сразу тільки це все почалося, визвалась поліція.
У ювелірному магазині напад не коментують, там саме підраховують збитки. Поліцейські намагаються отримати бодай якісь зачіпки, переглядаючи відео з камер спостереження. Адже очевидці, описуючи нападників, дають скупі свідчення. Чоловіки були у чорних мотоциклетних шоломах, в темному одязі і втекли на чорному скутері без номерів.
Вот так вот дворами в ту сторону. Получается, вот улица идет и туда.
Розбійники у чорному втекли у напрямку міста Вишгорода. Якщо зухвальців упіймають, їм загрожує до 12 років позбавлення волі.